Ще раз, невже не знаєте, що неправедники Царство Божого не успадкують? Задає питання. Він говорить це до кого, друзі, до кого? Він що, пішов на притон з невіруючими говорить? Він говорить з церквою. Церква в Коринті. Він говорить з церквою. Неправедники, люди, які залишаються в гріхах своїх, не каються, нехтують Божою кров'ю, нехтують Богом, Божою благодаттю, ви не спасетесь. Невже не знаєте, що неправедники Царство Божого не успадкують? А знову що написано? Давайте. Знову, це він говорить кому? Це він говорить людям в церкві. Та не бреши собі, що ти під благодаттю.